А всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на мапі Osina Wielka, і я хотів зайнятися виноградом. Спробував культивувати, але нічого не вийшло. Виноград зів'яв, що з ним робити далі, я не знаю. Проте врожай, який я назбирав, я благополучно продав. І вийшло у мене з цього дев'ятнадцять тисяч доларів, що дуже непогано, їх можна витратити на нову техніку. Було б непогано купити новий комбайн, адже старий ми продали, а ріпак немає чим збирати. Отже, будемо думати, куди потратити ці гроші. Праворуч від мене багато трави, яку треба розорати і зробити нову ділянку поля. Проте це згодом, адже новоутворена ділянка поля все ще не засаджена, якось треба буде цим зайнятися. Ось якраз ми через неї проїжджаємо. Роботи просто вагон. Ого, які дороги! Так можна і трактор угробити. І ось нарешті родзинка нашої серії. У нас виріс нарешті ріпак, який ми будемо збирати, правда, ще не знаю чим. Головне поставити культиватор, а далі думати, що нам робити. Вирішив проїхати повз причепи, сподіваюся, нікого тут не зачеплю. Треба поставити культиватор на його законне місце. Ну що ж, мінус одна проблема. Виноград зів'яв, на жаль. Трактор треба заглушити і подивитися, що у мене є по хозяйству. Отже, в першу чергу треба буде прикупити курей. Знов таки грошей небагато. Треба купити і комбайн, і курей, і, можливо, ще щось. До речі, що у нас по ферментації силосу? Силос вже має сферментуватися. О, так, силос сферментований, тепер можна його навантажувати. Треба зв'язатися з Ярославом. Його трактор може навантажувати силос. Далі я хотів би подивитися, в якому стані у нас поле. Хоча я знаю, в якому воно стані, в чудовому. Але ж ніхто із вас не бачив, як виглядає цей чудовий ріпак, а запах який. Чесно, не знаю, чи це ріпак так пахне. Ну ось, чудовий врожай. Дуже пишно все поросло. Треба думати, як збирати. На ринку все попродавав, нічого не залишилося, тільки порожні коробки. Так, оцю січку треба буде прибрати. Що робити з пікапом? Можливо, продам його і куплю комбайн. Але зараз треба поїхати до Ярослава за трактором. Зв'язався з Ярославом, Ярослав каже, під'їжджай, правда, мене дома немає. Він залишив для мене відчинений гараж з трактором, а сам поїхав купляти корів. Я бачу, що у нього теж розростається господарство. Я думаю, що сам тут впораюсь. Мені ж тільки трактор забрати і все, нічого важкого.
О, а я бачу дуже цікаву річ. Зараз зупинюсь біля неї, і я бачу керхер. Я знаю, до кого можна приїхати і помити свою техніку. А ось і трактор. Бачу, машина Ярослава на місці. Хм, на чому він поїхав? Не знаю, на чому поїхав він, але я поїду на тракторі. Подобається мені, як він заводиться. І їде дуже файно, з місця рве, немов звір. До речі, треба помити і Ярослава трактор. Думаю, це буде хороша ідея. Залишилося розібратися, як включається керхер. Ну і добре, наче розібрався. Тепер водою під тиском змиваємо весь бруд, який накопичився на тракторі. Адже бруд я збирав тижнями. Ну і якраз помию трактор Ярослава. Теж непогано. Трактор блищить, як у кота зуби. Ну і чудово. Час його знову бруднити. Але ж все-таки як приємно він їде, це не мій ю ем зет. Повільно під'їжджаю до свого господарства, тому що на великій швидкості я можу позносити весь паркан. Бо трактор все ж таки рве з місця як звір, я це вже казав. Далі я хотів би під'єднати маленький причеп і підвести поближче до силосної ями. Упс, якось дивно під'єднався причеп, але добре, до силосної ями якось його довезу. Залишилося придумати, як його поставити. Я вирішив розвернутися і позадкувати до елеватора. Трошечки зусиль, і я майже виконав свою роботу. Причеп від'єднано, але мені здавалося, що я поставив його не дуже зручно. Але під час роботи побачимо, так це чи ні. Отже, перший ковш силоса набраний. Залишилося розвантажити його в причеп і подивитися, скільки ковшів туди влізе. Так, а от і перша проблемка. Розвернутися тут у мене не було змоги. Я вирішив зробити це іншим чином. Головне не зачепити причеп. Трошечки піддаю вперед і розвантажую силос в причеп. Так, в цей причеп два ковши не влізе. Один або півтора.
Як виявилося, влізло сюди півтора ковши. Так, це займе дуже багато часу, більше, ніж я думав. Але є у мене одна ідея. А що, якщо взяти причеп соломопідбірник і їм пройтися по силосній ямі? Я думаю, у мене все вийде. Таким чином я зберу весь силос, майже весь силос, за один раз. Обережно під'їжджаємо і під'єднуємо причеп. Ну, цей трактор більш гармонійно виглядає. Це не мій маленький ю ем зет, да і тащить набагато легше. Залишилося придумати, як туди заїхати. Сюдою я не приїду. А ось тут, думаю, мені вдасться розвернутися. Обережно, щоб не знести ларьок і не підібрати січку. Опускаю підбірник, вмикаю підбірник. Ну що ж, момент істини, зараз спробуємо підібрати силос. І у нас все працює. Таким чином, я зараз дуже швидко позбираю весь силос, мені і ковш не знадобиться. А ось тут виникла невеличка проблемка, як звідси виїхати. Задкувати? Ні, думаю, що ще трошечки попідбираю силос. Пробую якомога ближче під'їхати до стіни і підібрати ще трошечки силосу, адже причеп у нас не повний. Рухаємося дуже обережно і підбираємо залишки силосу. Наче виходить. Отже, причеп у нас повний силосу і треба якось звідси виїжджати. Все ж таки я зачеплю маленький причеп, але сподіваюся не сильно. А, майже не перекинув. Але начебто все обійшлося. Тепер можна їхати до Ярослава і розвантажувати силос у його на подвір'ї чи в корівниках. Мені здається, що у трактора заклинили передачі. Я люблю кататися сільськими дорогами, але не настільки нерівними. Трактор трясе так, що мені аж погано стає. Але добре, що їхати недалеко. Залишилося розвантажити це все в корівниках. Але є у мене відчуття, що цей причеп в корівники не заїде. Але варто спробувати.
Спочатку треба відкрити ворота. Ярослав казав, що тут не замкнено. Немає корів, нема чого красти. Що ж, зараз спробую розвантажитись. Потрошечку здаю назад, щоб нічого не розламати. І так, на жаль, причеп уперся. Добре, розвантажу це на подвір'ї, а потім ковшем буду завантажувати всередину. Вирішив розвантажити посеред подвір'я, адже більше я не бачу місця. Розвантаження закінчене. Я вирішив відігнати кудись причеп подалі, щоб не заважати. Але сталася одна неприємна річ. Я якось неправильно почав вивертати і мало не перекинув причеп з трактором. Але добре, що все й обійшлося. Добре, що Ярослав цього не бачив. Тепер треба спробувати розвантажувати силос у корівники. Якось дивно він розвантажився. Хіба так має розвантажуватися силос? А я зможу це підібрати? Ні, не підбирається. Значить, розвантажив правильно. Ой, роботи буде дуже багато. Але що робити? Я допомагаю Ярославу, Ярослав допомагає мені. Так і живемо. Розвантажив трошечки січки, щоб вона не заважала у себе на подвір'ї, і далі треба було продовжувати насипати силос в наш причеп. Правда, заїжджати причепом туди було незручно, отже причеп я вирішив поки що від'єднати. Натомість я заїду в силосну яму, заберу звідти силос і насиплю перед причепом. Так буде легше підбирати.
Спробував трактором трошечки підчепити плівку, проте не зміг, дуже міцна. Потім спробую зняти її вручну. А поки що мені треба вивозити силос з силосної ями. Все ж таки у мене вийшло зняти плівку вручну, що чудово. Можна продовжувати займатися навантаженням силосу в причеп. Нарешті я вигріб весь силос, тепер можна його завозити на корівники до Ярослава. Головне не перекинути маленький причеп. Да й великий теж. На сьогодні половину роботи зроблено. Починаю розвантаження біля попередньої кучі. Так, трошечки її не довантажив, але у мене багато своїх справ. Сподіваюся, Ярослав мене зрозуміє. Причеп вирішив тимчасово від'єднати для того, щоб розвантажити ковш і не робити ці маневри з причепом.
Далі залишилося помити трактор, помити причеп і думати, як збирати ріпак. Як би це краще припаркуватися, щоб влізли і два трактори на мийку, і причеп. Адже шланг у керхера не дуже довгий. Сподіваюся, тут проїду трактором? Проїду, тут дуже багато місця. Трошечки зачепив стовп, але не страшно. Все залишилося на своїх місцях. Знову перемив трактори з причепом і вирішив поставити Ярослава трактор, де взяв, назад в гараж. Заганяю трактор в гараж. Добре, нічого не пошкодив, можна глушити. О, які цікаві двері. Через них ближче виходити до мого трактора. Вони як спеціально зроблені. Добре. Чіпляємо трактор до причепу і повертаємося на своє господарство. Обережно під'їжджаємо до свого подвір'я, я знаю, що я можу все порозвалити навколо. Але все обійшлося. Ставлю причеп на його законне місце, паркую трактор і думаю далі, що робити. Адже в мене є два варіанти. Це посівна і це нова оранка. У причепа відмовили гальма, але я загальмував його трактором. Добре, що все обійшлося, це був небезпечний момент. Далі мені треба було звільнити причеп від силосу. Куди його розвантажувати, я не знаю. Пізніше завезу Ярославу, а поки що я висиплю його посеред подвір'я. Сподіваюся, воно не буде заважати. Я хочу заздалегідь розвантажити причеп, щоб було місце, куди засипати ріпак. Правда, у мене поки що немає комбайна, але скоро я це питання вирішу.
Звісно, було б непогано зайнятися посівною, але як згадаю, як працювати на цій сівалці, то мені аж погано стає. А щоб завершити посівний комплекс другою сівалкою, це коштуватиме мені чотири з половиною тисячі доларів, а це для мене поки що дорого. Добре, піду відпочину. Тільки но я сів відпочивати, як мене набрав Ярослав. Деякі питання все ж таки прояснилися. Він сказав, що від його діда залишився старий комбайн. Він їм користуватися все рівно не буде, а мені може продати його за сімнадцять тисяч доларів. Що ж, я поїду до Ярослава і подивлюся, що там за комбайн. Під'їжджаю до мешкання Ярослава, зараз буду оглядати комбайн. А ще би я хотів подивитися, що він там прикупив. Бачу його пікап на місці, проте його начебто немає дома. Весь у справах, знов кудись побіг. Комбайн комбайном, але на нього подивлюся трошечки згодом. В першу чергу я хочу подивитися, що купив Ярослав. Так, бачу корівки, це гольштинки. Було б непогано і мені таку ферму завести. Проте корови дуже дорого коштують, а ще їх треба кормити. Проте вони дають багато гною, який можна удобрювати городи, і багато молока, яке можна задорого продавати. Бачу, Ярослав трошечки попрацював, завантажуючи силос, ну нічого, пізніше я йому теж допоможу. А тепер треба подивитися, що там за комбайн. Гроші Ярослава я вже перекинув на карту. Можна заводити комбайн і їхати працювати. Машину я вирішив заглушити, адже так вона і буде заведена. А ось і комбайн. Ну, невеличкий, невеличкий комбайн, тому і така маленька ціна. Проте він набагато більший, ніж мій попередній, п'ятдесятих років. Що ж, зараз спробую на ньому покататися. Ну, кабіна, скажімо так, дуже відкрита. Бачу, що дід Ярослава був дуже вдалим паркувальником. Я ледь виїхав з цього гаража, адже міліметр вліво, міліметр вправо і все, зламав би жатку або ворота. Добре, час працювати. Пікап, я думаю, залишу тут, повернуся пізніше, а на комбайні поїду до свого господарства збирати ріпак. Чого зволікати, відразу поїду працювати. Комбайн прогрів, поки їхав, а зараз спробую використати жатку. Жатка опускається, зараз її вмикаємо. Ну чудово, все працює. Комбайн змащений, видно, що за ним доглядали. Бачу, що процес пішов, можна працювати. І все ж таки покупкою я задовільний. Цей комбайн і збирає швидше, і керувати їм набагато легше. Отже, це поле я зберу набагато швидше, ніж старим комбайном п'ятдесятих років.
А все ж таки бункер у цього комбайна не резиновий і він переповнений. Треба його розвантажити. Зараз десь припаркуюсь, щоб можна було під'їхати трактором з причепом, і перевантажу ріпак на трактор. А точніше в причеп. Бачу, що всі механізми працюють, що дуже добре. Комбайн глушити я не буду, відразу підкочу сюди трактор. Причеп я під'єднав заздалегідь, щоб можна було швидше розвантажувати комбайн. Я вирішив розвернутися заздалегідь, щоб потім не робити ці маневри по полю, адже я тоді пошкоджу ріпак. Треба обережно під'їхати під шнек-навантажувач, щоб нічого не просипалося на землю. І чудово! Ми спостерігаємо, як завантажується ріпак. А це займає більше часу, ніж я думав. Причеп заповнений, тепер можна розвантажити ріпак на елеваторі. Так як ріпак я не зможу використати у себе на господарстві, в майбутньому я його продам. Поки йде розвантаження, треба відпочити, розім'яти ноги. В кінці жнив я подивлюся, скільки я зібрав ріпаку. Відпочинок відпочинком, час працювати.
Підбираю останні кілограми ріпаку і буду це все розвантажувати в трактор. А далі розвантажу це все в елеватор і подивлюся, скільки всього вийшло. Сподіваюся, зараз це все заберуть за один прохід. А все вийшло краще, ніж я планував. Тепер треба розвантажити це все в трактор. Залишки з бункеру комбайна я поїхав висипати напряму на елеватор. Ого! У мене є тут індикатор на віконце, щоб я бачив, скільки у мене зерна, а я цього не бачив. Ну що ж, комбайн можна складувати і глушити. На сьогодні він роботу свою виконав. У, який брудний, а? Отже, я зібрав за сьогодні шість тисяч вісімсот літрів ріпаку. Непоганий результат, думаю, його потім продам, адже на кишені у мене залишилося всього дві тисячі двісті доларів. Що я можу на них купити? А звісно, курей. Треба поїхати в магазин і придбати декілька курей. На всі гроші у мене вийшло купити дванадцять курок і шість цыплят. Половина грошей пішла на комбікорм. Так, я зовсім забув, що в елеваторі не залишилося жодної зернинки, адже все пішло на борошно. Тому прийшлося докупати комбікорм, а він вийшов тисячу шістсот доларів. Треба обережно під'їхати, щоб не одна курка не попала під колеса, інакше курок у мене стане менше, ніж дванадцять. Я чую, що у мене просипається зерно. О, дирявий кузов – це непогано. Авторозвантаження. Так само треба обережно виїхати, щоб не зачепити жодну курочку. Адже це гроші. Сьогодні був продуктивний день. Отже, ми з курочками будемо з вами прощатися. Зустрінемося в наступній серії. З вами був Фальконе, до зустрічі. Ко-ко-ко, да скільки можна ко-ко-кокать? Їжте давайте і яйці несіть, мені їх продавати потім.